Ходи додому, ходи. Що ти вздріла сусіда Топіка? Так? Ходи. Ходи, ходи. Ходи, будеш вдома сидіти. Та як ти ходиш по сусідах, га? Ну він прийшов до тебе в гості як кавалер, а ти вже хочеш до нього в гості йти, так? Там ще сніданок не зварений. Там ще сніданок не зварений, ти. Ну, не скачи по мені, не скачи, подивись, яка ти з болотом. Ну ти боже. Жуля, жуля, ти. <clears throat> Ти не чемна собака. Чи чемна? Чемна, так, чемна. Добре. Доброго ранку, друзі. Вітання вам з Тернопільщини. Помідорний край Тернопільської області, <clears throat> Чортківський район, село Городок. Погода у нас сьогодні хмарна, така не дуже важнецька. І якби, а це все впливає на самопочуття людей. Але, але ця погода, надіюся, не мала би вплинути на те, щоб переглядати мої відео, ставити вподобаєчки, підписуватися, переглядати. Я дуже буду вдячна, вам не тяжко, а мені приємно. Ще у нас зелена трава, бо сніг як був, так сніг щез. Ще у нас що? <clears throat> Треба робити зараз ранкову поранку, бо так вийшло, так завжди виходить в житті, що хтось, хтось мусить то робити. Але знаєте, що вам хочу показати? Дивіться, яку халабуду, яку дровітню чоловік мій придумав. <clears throat> Ну, як придумав? Це колись у нас, хто дивився мої давніші відео, це колись у нас був гараж. Ось такий дерев'яний, просто зверху шифер. Це був гараж. <clears throat> Дрова ми зберігали. Е, у нас є ще одна така теж халабуда, але трошки краще, де ми коні колись тримали. Але вона далеко. І ріжемо дрова тут на вулиці, і все це тачкою треба було тягати аж на подвір'я. Чоловік вирішив спростити собі задачу і скидати дрова Тут на вулиці. <clears throat> Ну, учора прийшов, зробив, накрив ось цю халабуду, бо того, що не було шиферу зверху на ній, і накривали так, пленкою, накривали всередині. Ну, він тішиться, що він зробив, і не буде вже дрова. Ходи, Жуля, пішли. Дрова тягати <clears throat> на... до тої другої халабуди. Ну, ось така справа. Бачите? Чим гірше тут на вулиці, як то, що тягати на подвір'я. Ну, якось так. Якось так. Тепер у нас у стайні крики зойки. Іду зараз даю їсти. О, курям треба спочатку. Курочкам спочатку. Не хочу їх випускати, бо дивіться, яке то страшне, яке то страшне болото. Не хочу їх випускати. Зараз їм <coughs> ой, зараз їм візьму зерна. Зараз візьму їм зерна, не знаю, чи пшениці, чи, чи пшениці брати. Певно, що пшениці брати. М-м. Трошки візьму, трішки взяла більше, як черпак, бо того, що не знаю, коли чоловік з'явиться додому. <coughs> Він працює, в нього така, така деколи трапляється підробіток такий, як би то сказати. Ну, добре. Не будемо про нього, бо його немає вдома. Зараз беру ось то корито і даю курям їсти. А далі свині на підхваті. Я вже вчора чи позавчора показувала, що даю свиням їсти. Це просто мелени, пшениця і кукурудза. Скоріше цим, оцим маленьким давали трохи преміксу. Зараз не даємо, бо за преміксом треба їхати в район або замовляти по пошті. А так як у нас Укрпошта погано працює, то поки що даємо так, як є, а там будемо бачити. Вже їсточки хочуть, вже товчуться одно по другому, вже насипаю і вже їсте. Так я вже теж показувала, як, як тут відбувається плямкання-квакання, але цю картину спостерігати можна довго. Особливо, коли вони їдять і не вересканять. А ти чого не їш? Що на тебе? Їж?
Що ж ти думаєш? Пацюк уже такий відріс, а це не пацюк відій. А може і пацюк, я вже й не пам'ятаю. Бо ми це все почистили. Все почистили, пацюки всі почистили. Нічого не лишили, бо якщо, най, якщо захочемо тримати, то треба другий буде купляти. От така справа. Все, пішла я далі. Пішла я далі, бо у мене е, насос качає воду з криниці. Просто так. <clears throat> Зараз скажу чого. Але спочатку люблю все поставити на місце. Ну і виключити, звичайно, світло у кормоцеху. Отак. Так. Закрити двері. <clears throat> Чого качає? Бо того, що в нас у керниці дуже грязна вода. А грязна вода чому? Ой! А тому грязна вода, що колись як копали цю керницю, <coughs> ой, колись як копали цю керницю, то там дуже глибоко, ну як дуже глибоко, на глибині сім метрів якісь були дерев'яні чурки, колись дідик наш казав. То вирізували ті чурки сокирами, ножовочками <clears throat> дерев'яні, і так там викопали керницю. Зараз то все починає гнити, то все починає там киснути, особливо літом це страшна проблема. Але водички нам <coughs> хватає, але хватає тільки для тварин. Для себе, для наготів, наготовку е, якоїсь страви чоловік приносить від сусіда. <clears throat> Отак. <clears throat> Навіть якщо б ми хотіли ось цієї води, то треба нам чотири відра спочатку е, викачати, випомпувати, а тоді піде аж чиста вода. Ну, ну що зробити? Так колись було. Тут, де ми зараз живемо, був колись давно, дуже давно жидівський ґрунт. І це все стояло на скалі. Боже, колись я розповім ще те, що знаю. <clears throat> Не дуже так багато і знаю, але трішки знаю. Так, ще два відра в хаті є, зараз принесу. Накачаю, до хати занесу. І вже можна збиратися на роботу. Але ми все рівно дійшли способу, Накачуємо ось так худобі, накачуємо свинкам у відра, вода відстоюється. Ще накачуємо, хто зі мною давно знає, що у нас бачок на пральній машинці. І ми, коли це все воно зійде, оця грязна вода спочатку, потім накачуємо ще в бачок. То до прикрого, якщо, не дай Бог, нема світла, то ми ще знаємо <clears throat> іншу справу. Отак. Все, накачала. Зараз цих два відра до хати. Вода така не дуже добряцька, але нехай буде. Таке десь посуду помити. Це якраз, це таке якраз підходить. Все. Отакий у мене ранок, якби. Може, зараз ще щось надибаю, але поки що так. Так, ранком палю пічку. Пічку чи кухню, чи як воно називається, не знаю. Отак. Чоловік мені понаношував всяких таких пеньочків. Добре, що у нас є свої дерева. Там якась яблінка, якесь те, якесь все. А так зараз накладу. О! Отак буде це все виглядати. О! Закриваю ось це піддувало. Зараз закриваю. І все. І нехай буде тепленько. Кухня старенька, але вона нас виручає, коли на, на вулиці застигає газ у балоні, то ця кухня нас дуже виручає. Ну і тепленько в хаті. Прийде чоловік з роботи, <clears throat> і вже в хаті тепленько, і вже можна собі посидіти, сісти коло кухні і вже посидіти. Отак, а я побігла далі. Ще покажу цикламенчик вам, яка гарна квіточка. Скоро розквітне у мене. Красота. Ось тут дуже, я вже показувала, ось тут дуже багато квітконосів. Воду я поливаю його тільки у піддончик. Обов'язково у піддончик. Під корінь не лию. Бо того, що якщо лити під корінь, це можна все в гуглі почитати, під любий, під любу рослинку, <clears throat> котра не хоче, щоб під неї під корінь лили. Буде загнивати квітконоси. А так, звідси з піддона воно собі потягне, скільки йому потрібно. До вечора ось цієї води, я влила пів літри води, до вечора цієї води все її не буде. Він все вип'є. Ось така красота. <clears throat> Любуюся, милуюся і йду на роботу. Знаєте, що ще, друзі, нагадалося? Мене запитували, <laughs> Уживу, можна сказати, як наша Жулька з нами живе в хаті. Вона з нами живе в хаті тільки вночі і удень, хіба коли я збираюся на роботу. І то не дуже все. Правда, Жуля? Ідеш? Йдеш до хати? Хай ходи. Ось так наша Жулька має своє лігвисько. Тут біля грубки. Тут у нас так само грубка з кухнею. Ось таку красу нам поробили два дідики. Варто їх згадати. Вуйко Славко Хімчак і вуйко Василь Присяжнюк. Дай їм, Боже, там царство небесне. Вони вже обидва небіжчики. За такими майстрами дуже е, поскучаєш і добре слово, зле дуже погано, що ми тільки добре слово починаємо говорити тоді, коли люди відходять від нас. Хоча ми згадували їх <clears throat> дуже і дуже багато разів. Коли підпалюємо кожен раз, кожного вечора, особливо в люті морози, ми завжди згадуємо цих людей. Отак, Жулька у нас живе ось тут цілу ніч, коли особливо, коли холодно, вона має своє лігвисько, і вона собі лише забігає, цілу ніч вона спить. Коли хоче в туалет, то вона так тихонько, так милостиво просить, так легосенько, щоб нікого не збудити. Але ми вже знаємо, що вона з нами в хаті живе <clears throat> у холодні ночі, і ми вже знаємо, ми вже причуваємо, прислухаємося верніше. Отак. От такі дрібнички треба замічати, такі дрібнички. Колись, як будемо робити в цих хатах ремонт, то я вам буду все показувати. Поки що тільки так, долиною, бо того, що трішки немає, уверху немає порядку. Але холодні дні зайшли і немає часу, тому якось так. Так, Жуля? Жуль, Жуль, Жуль. <laughs> Що є? Ти собака. Проситься на вулицю. Так, Жуля? Давай, давай, біжи. Біжи, біжи, бо сусід поїхав. Як би це ти так не бачила, що сусід поїхав, га? <clears throat> Це ж такого не могло бути. Ти мене, надіюся, дочекаєшся, ні, поки буду йти на роботу? Чи вже валиш до сусідів? До Топіка? Так? Боже, Боже. Слухай, нюхай, а я йду збиратися на роботу. Все. Дома поробила. Далі моя дорога лежить на роботу. Далі дорога прогорнена, але м'яка.
І болото. Ну, трохи є болото. Трохи є болото. Ну, що зробити? Нічого. Нічого. Ой, якесь таке порошує. Навіть не зрозуміли, що це таке. Чи це сніжниця, чи це дощик. Ну, коротше, дуже незрозуміло, що це таке. <clears throat> Так. Так, так. Погода нас не балує. Осінньої депресії ми не маємо з чоловіком, дякувати Богові. Ми не маємо коли депресією страдати. У нас осіння романтика і осінній блюз. Ось така романтика у нас. Бачите, яка це у нас романтика. <clears throat> Спадавши листя, опали, кругом жовто. Таке. Не дуже, не дуже гарно, <clears throat> але нічого. Маємо те, що маємо. І дякуємо за те, що маємо й це. Що встали, очі відкрили. Дякуємо Богові. <clears throat> Що якось так. Добре, друзі, бо дощик накрапає, кидаю я телефон в кишеню. Всім гарного дня, незвичне завершення відео, бо не дійшла кілометр дороги. <clears throat> Але як буде погода, другим разом, то трішки поговоримо. Всім Божого благословення, бережіть себе і своїх рідних, переглядайте мої відео, діліться в своїх соцмережах, в яких хто є, по можливості. Вам не тяжко, а мені буде дуже приємно.
Рухаємося у доброму напрямку, бо вже майже тисяча триста підписників. Я працюю, а ви мене підтримуєте. Всім гарного дня. До побачення, до побачення. До побачення. Пішла я. Дивіться, друзі, що я надибала. Подивіться. І це ціла, ціла ось ця яблунька з цвітом. Оце клімат змінився. Це капець.